Уль, привіт, це Саша з Плитних. Можете, будь ласка, прямо зараз терміново в шоурум поїхати, на зйомочку треба змотнутися. Тільки не забудьте там штатива оці свої, світло взяти, камери, що ви там флешки берете. Що треба зробити? Надо зняти відео про розпродаж залишків стільниць з минулих колекцій. Подивитися там, щоб в кадр поменше людей потрапляло. Ну і ти знаєш, декори на будь-який смак, камінь, дерево, фантазійний. І обов'язково скажи, що халява. Ціна фіксована 500 гривень за метр погонний. І це єдина ціна на всі бренди. І там на воблері, на міні-холдері можна відсканувати QR-код і переглянути доступні декори. І покажи ж там Excel-табличку. Ну там, щоб зрозуміло було, що декорів дуже багато. Вот. І ще розкажи якось клієнтам, що якщо їм потрібна невелика стільниця для невеличкої кухні там, чи дачі, або приліжкової тумби, то це розпродаж якраз для них. І останнє, що це, пожалуйста, не забудь, це без ваших оцих трендів, як ви обично там робите, оці смішинки всі. Нам серйозне відео треба, все, дякую.